Наступний огляд. Хто бажає замовити щось із цього відео, пишіть, будь ласка, мені в особисті та скидайте скрін. Перша позиція — це у нас ось така класна вертушка. Вона масивна, тяжка, працює від батарейок в ідеальному стані. Тут є такі красиві підвісочки в вигляді сніжинок, ось таких блискіток, і також таке серце із відтиском Ельзи та Анни. Красиво світиться в темряві, крутиться, і сердечко там підсвічується білим та блакитним кольором. Стан чудовий, ціна її наразі 125 гривень. Далі ось така цікава у нас іграшка із посіпак, такий рупор, це оригінал. В чудовому стані, відео окремо скину, як він працює. Він світиться та видає кумедні звуки. Далі ось такий класний набір для поціновувачів мультика, три фотом. Є в комплекті диск. Далі є ось такий пояс. Можливо, комусь необхідно в школу, в садочок. Він, до речі, з підсвіткою іде. І ось такий красивий браслет. Все на тематику цього героя та цього мультика.